Друзі, привіт! Я вітаю вас знову на своєму YouTube каналі. Мені дуже приємно, що ви повертаєтесь знову і продовжуєте вчити шафл танець зі мною. Сьогодні ми з вами вивчимо новий крок, він називається Чарльстон. Виглядає він так. Дуже весело, дуже класний крок. Ви його, мабуть, бачили в інших різних стилях танцю, його дуже широко використовують. І також в шафл танці він дуже класно виглядає. Це такий рух, який можна дуже швидко робити своїми ніжками. Тому давайте будемо вставати і дивитися, як робити цей крок разом. Я повернуся до вас спиною, щоб ви могли одразу спробувати разом зі мною. Ми стоїмо отак. На рахунок, тобто в нас, пам'ятаєте, в нас є і один, і два, і три, і чотири, і один, і два, і три, і чотири. На рахунок і ми завжди будемо піднімати ніжку наверх. Це оцей крок, чи цей, чи цей. Це в нас і один. Обидві ніжки будуть на підлозі. Тобто, якщо ви вже побачили на, в, нашому, в наших рухах людина, яка біжить у цій кроці та також у цьому, на сильний рахунок обидві ніжки в нас на підлозі. Хум, і хум, і хум, і хум, і хум. І тут теж ам, хум, ам, хум. Тобто на сильний рахунок один, два, три, чотири обидві ніжки в нас будуть на підлозі. А рахунок і – це коли ми піднімаємо ногу в тій чи іншій комбінації для того, щоб ми могли зробити той чи інший крок. Тобто в людині, яка біжить, ми робимо один і два, і три, і чотири, і. В Чарльстоні ми робимо один і два, і три, і чотири, і. Добре, поїхали. Ми робимо тут і. Коли ми робимо і, права ніжка у нас піднімається, ми піднімаємо її ось так. І один. І на один у нас будуть обидві носочки дивитимуться в різні сторони. Права ніжка в нас розвернута вправо, ліва ніжка в нас розвернута вліво. Ми піднімали праву ножку, тому вона в нас йде попереду, стає, ми робили і один. Тепер ми, вага нашого тіла переходить на праву ніжку, піднімається ліва ніжка і два. І те ж саме. І три. І це все з міні-стрибками. Давайте подивимося знову. І один. І два. І три. І чотири. Може так краще. І Один. Бачите, я цю опорну ніжку я ніби розвертаю трішки. У нас завжди позиції або закрита, або відкрита. На цю, коли ми піднімаємо ніжку, у нас вона ніби закрита. Ніжка, на якій вся наша вага, яка стоїть на підлозі, в неї носочок трішки закритий, завернута позиція. І ця ніжка, яка піднімається нагору, бачите, якщо ми її опустимо, то в нас виходить такий собі трикутничок. Носочки до одного дивляться, а на рахунок сильний вони відкриваються. Один, і два, і три, і чотири, і один. І повертаємо ніжку, розвертаємо ніжку теж, носочки закриваються. Два, і три, і чотири. Ще раз. І один. І, бачите, це трошки розвертається. Два. І три. І чотири. І один. І два. І три. І чотири. Окей, насправді рух дуже легкий. Якщо ви зараз, ви зараз зрозумієте, трішки спробуєте самі, м- спробуйте, спробуйте зараз. Дайте собі відпочити. Через годинку, через дві спробуйте ще раз. Вам треба натренувати ці м'язи, зрозуміти, як цей рух працює, і коли ви зрозумієте, це буде вам дуже легко. І ми продовжуємо поповнювати арсенал, запас наших шафл рухів. А наш, це вже наш третій. І коли ви вже будете вільно себе почувати, ми зможемо їх всіх поєднати. Давайте зараз спробуємо Чарльстон зробити повільно під музику. Потім я вам покажу, коли ми будемо робити вже швидко, як справді воно йде під ритм. А потім вже в кінці уроку ми з вами, я просто включу музику і я сама покажу вам, як можна ці всі три кроки вже об'єднати. І таке буде враження, ніби ви професійно танцюєте шафл вже декілька років. Давайте спробуємо.
Добре, не хвилюйтеся, якщо у вас не вийшло з першої спроби, дайте собі час, спробуйте це декілька-декілька разів, поверніться, прокрутіть це відео декілька разів, спробуйте разом зі мною, у вас обов'язково все вийде. Так, давайте зараз подивимось, як ми можемо об'єднати вже ці три кроки, які ми вивчили разом. Людина, яка біжить, T-step та Чарльстон. Ми з вами зробимо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Як я придумала вже відразу. Ще одна така деталь. Чарльстон ми можемо робити вперед. Також ми його можемо робити назад. Тобто, замість того, щоб піднімати ніжку і ставити її вперед, ми можемо її піднімати і ставити назад. Тобто, ми можемо робити і один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість. Може бути вперед, назад. <laughs> Може бути, як ти хочеш. Так, значить, давайте рухатись далі. Давайте рухатись далі. Наша комбінація. Ми будемо робити і один. Людина, яка біжить. І два. Два рази. Тепер два кроки Т вправо. І один, і два. З цієї самої ніжки робимо Чарльстон вперед. І один, і два. І Чарльстон назад. І один, і два. І починаємо. Людина, яка біжить з лівої ніжки. І один, і два. Два ті кроки вліво. Один і два. З цієї самої ніжки Чарльстон. Один вперед, два і два назад. Сім і вісім. І знову у нас права ніжка буде вільна для того, щоб починати комбінацію. Тобто ми робимо два рахунки, два і один, і два. Два рахунки людина, яка біжить з правої ніжки. І один, і два. Два рахунки ці кроку лише в праву сторону. І один, і два. Далі робимо два чарльстони вперед з правої ніжки. І один, і два. І два чарльстони. Якби виходить вже з лівої ніжки назад. І один, і два. І в нас ліва ніжка наша вільна. І ми починаємо ту саму комбінацію. Все дзеркально, але з лівої ножки. Тобто ми робимо дві людини, яка біжить. І один, і два. Два кроки Т вліво. І один, і два. І два чарльстон з лівої ніжки. І один, і два. І два чарльстон назад з правої ніжки. І один, і два. І ось у нас права ніжка знову вільна, щоб робити людина, яка біжить.
Так, записали. Записали схему. Давайте спробуємо зробити під музику повільно, потім швидко. Все як завжди. Це буде дуже легко, не хвилюйтесь. Спробуємо спочатку повільно, потім швидше. шість, і сім, і вісім, і один, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і один. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте ще раз. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З лівої. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте, тобто тут нам треба переходити наліво. Ми робимо один, два, три, чотири. Ми переходимо на праву ніжку, щоб залишити ліву. Добре, давайте спробуємо швидко. П'ять, шість, сім, вісім. І отак, друзі, бачите, дуже легко виходить. Лише три кроки, ми вже їх об'єднали і виглядає як повноцінний танець. Ви просто професіонали, я відчуваю велику гордість за вас. Зараз я зроблю те ж саме, але обличчям до вас, якби завершаючи наш урок. Дякую вам і побачимося дуже скоро поповнювати наш арсенал танцювальних кроків. Просто п'ять, шість, сім, вісім.